Моє перше знайомство з будинком культури відбулося в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. У мене тут була посвята в студенти. Я тут е, стояв разом з, на балконі, ми були наш е, курс, який набрали, і ми е, урочисто співали «Гаудеамус». Гімн е, вів, до речі, Руслан Олексюк, і Оля ведуча була, і мені здавалося, що на сцені це надлюди якісь. От. Ну, це було модно, я тоді, ну, це, це величезний концертний зал, там же ж була величезна кількість студентів, і це так все було вишукано, і мені видавалося, що я потрапив в якийсь е, нереально крутий світ. А потім я ж почав працювати в міському палаці, але були якісь зведені спільні проекти, я тут ведучим мене почали запрошувати. А потім у мене супер історія є, Олю. А, будинок був на реконструкції культури. І його мали відкривати там, ну, навіть якийсь мав бути концерт. І мені дзвонить зранку Галина Григорівна Кульчинська і каже: Юр, ти там можеш там, ну, до прикладу, в годині дванадцятій зайти, щоб глянути, що відбувається, як там, ну, що взагалі, що зі сценою, що добрати треба. А я такий молодий спеціаліст, мені там було, не знаю, років, може, там, ну, може, двадцять шість, двадцять сім, такий молодий хлопець геть був. От, і думаю, боже, а що ж там дивитися? Я, я, ну, треба подивитися, але що, до чого? Тому ви мені завдячуєте тим, що з'явився француз на сцені, бо його не мало бути. І я казав, ви що, ну як без француза? Ну, от, а, а хори, а екранів ще не було, оцих величезних. І, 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 і Галина Григорівна каже, да, треба доробляти француз. А міський голова був. І включили мікрофони, і включили все світло, винесли на сцену. От. І він до мене каже: Юр, попробуй, як воно все звучить, чи його, чи воно взагалі включається і воно звучить. І я був першим, хто після реконструкції заговорив мікрофон, і Хомко тоді каже, ну от, я будував цей будинок культури, а в історії все одно Ширко війде, який перший заговорив після ремонту в мікрофон. Так що так у мене було. І я був один з перших артистів, хто тут по сцені топав. Дивися, він дуже сучасний. От попри кришталеві люстри там і так далі, ну бо це ж все-таки, це все-таки концертна зала. Він завжди сучасний, він не нафталіновий. А мені подобається сама стилістика будинку культури, що немає, немає оцього такого, знаєш, як от іноді приїжджаєш в якийсь клуб, і там от, ну, такий нафталін. І ти розумієш, що і на сцені там нафталін. Бо якщо театр починається з вішалки, то, напевно, будинки культури починаються з службового входу для артистів. А коли він сучасний, коли ти можеш з автомата каву випити, коли, коли чисто в коридорах, коли немає, як би пояснити, як колись в бібліотеках, пам'ятаєте, там без верби і калини нема України і наклеєні на ватмані та верба і калина. І це так, це так дешево завжди, це так однотонно. Він вишуканий. Якщо він хлопець, він хлопець, бо це будинок культури. А це такий м- дуже модний, дуже красивий, якщо з людиною рівняти, молодий юнак, на якого дівчата всі отак голови повертають. Він красунчик. Побажати будинку культури Ви дивись, для мене, я так багато стін бачив в своєму житті. Стіни завжди важливі, бо в стінах люди збираються, але найголовніше – це люди. А я дуже люблю ваших, ваших людей. Я, я не буду називати там когось чи називати, бо зараз образиться, я когось забуду. Але е, тут працюють дуже круті люди. Тут працюють м, дуже класні спеціалісти. А, тут народжуються прекрасні пісні. Тут виходять на сцену, з'являються і теж народжуються дивовижні танці. М, Культуру ж творять люди. А, я хочу побажати цим людям, які тут працюють. По-перше, чисто по-людськи, без всяких натяків, хорошої атмосфери на роботі. Бо ну, коли на роботі класно, коли, коли добре, коли нема гризоти, це завжди добре. От. Тому я дуже бажаю, от просто, от просто, щоб людям було добре одне з одним працювати. Я хочу побажати багато спільних проєктів. Бо коли люди працюють одне з одним, вони починають здружуватися. Це йде контакт. І е, ну, якщо це спільний проєкт, то одні вносять своє, щось інше інше, воно змінюється. Це дуже класно. Я хочу побажати хороших заробітних плат. Я дуже хочу, щоб нарешті країні, в країні почали зважати на галузь культури, пам'ятати, що це душа народу, і щоб люди, які працюють в цій галузі, не бігали по десяти роботах, щоб просто вижити, щоб хліб з маслом заробити. Я дуже хочу, щоб всі хлопці, які зараз ваші служать, цілі, неушкоджені повернулися. Це прям важливо. Я бажаю, щоб ви їх обіймали, раділи і, і, і щоб вони були поруч, щоб вони вже були тут. А я бажаю от багато років навіть не думати і не знати, що таке втрати творчих людей. От. А, я вважаю, це, це така фантастика. Хай всі, хто без половинок у вас, всі, хто не має коханої людини, в один день зустріли своїх коханих людей, втріскалися по вуха і від того ще більше гріли і світилися для людей, яких, для яких вони виходять працювати. Вистачить? Добре.